Алі-Баба йде на фронт. Він же Єрмак. Не в СІЗО, типу воювати. Отака математика. Yeah. Yeah.
Алі-Баба йде до фронту.
Алі-Баба йде на фронт, він же Єрмак, от вам сюжет. Замість камер бронік, замість строку новий секрет. Не в СІЗО, не на допит, не під контроль державних слуг. Він тікає у камуфляжі, бо так легше ховатись від мук. Алі-Баба йде на фронт, але всі знають його маршрут. Далеко від нуля, де тихо, де теплий бетон і комфорт, головний атрибут. Пацани на штурм, а він під шквал запитань не хоче йти. Ліпше фронт на відстані, ніж відповідати за власні гріхи. У нього вибір простий: або правда, або піар-костюм. І він вибрав друге: фронт як прикриття від бурі інфовакуум. Бо НАБУ вже в дверях, плівки Міндіча грохочуть, мов грім. Та він грає героя, подивіться, типу я раптом став іншим. А як комбат, як генерал. Та ні, це не про нього стиль. Максимум штабний туризм і броньований службовий мобіль. Бо люди знають давно укриття, що мали б рятувати бійців, перетворились на активи і дуже схоже не без його умільців.
Алі-Баба йде на фронт, Алі-Баба йде на фронт, він же Єрмак, от вам сюжет. Замість камери бронік, замість строку новий секрет. Не в СІЗО, не на допит, не під контроль державних слуг. Він тікає у камуфляжі, бо так легше ховатись від мук. Алі-Баба йде на фронт, але всі знають його маршрут. Далеко від нуля, де тихо, де теплий бетон і комфорт, головний атрибут. Пацани на штурм, а він під шквал запитань не хоче йти. Ліпше фронт на відстані, ніж відповідати за власні гріхи.
Його історія проста: коли запахло відповідальністю, він різко став воїном, що їде в бій за державну цілісність. Ще вчора він керував потоками, тиснув кнопки в темноті, а сьогодні говорить про честь, наче забули, хто тримав ключі. Міндіч пішака в схемах, Ізраїль запасний маршрут легкий. Якщо стане гаряче, рейс знайдеться дуже швидкий. Бо це не фронт для нього, це прикриття від правди систем, де бронік — це бар'єр від питань та камуфляж від зайвих проблем.
Алі-Баба йде на фронт.
Алі-Баба йде на фронт, він же Єрмак, от вам сюжет. Не в СІЗО, не на вирок, а в комфортний укритий сектор пакет. Пацани падають в боях, а він будує собі новий фон, щоб замість відповідати грати роль героя оборон.
Алі-Баба йде на фронт, не плутайте з честю в строю.
Бо фронт — це для тих, хто тримає країну, а не тікає в броню. Він вибрав шлях камуфляжу, щоб вийти сухим з води. Та історія
знає таких, вони не минають біди. Алі-Баба йде на фронт.
Алі-Баба йде на фронт. Алі-Баба йде на фронт. Алі-Баба йде на фронт. Алі-Баба йде на фронт.